Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 475 за підручником 7 клас алгебра автора Олександра Істера. І наше з вами завдання розв'язати рівняння. Так? Ми знаємо про алгоритм розв'язування таких рівнянь. Так, розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, розв'язуємо, так, знаходимо корінь. Починаємо з першого рівняння. Так, у нас 5х квадрат плюс 7х мінус в дужках 2х плюс 5х квадрат мінус 8 дорівнює 8. Перше, що нам з вами треба зробити, це розкрити дужки. Починаємо. Перше пишемо без зміни 5х квадрат плюс 7х. Далі треба змінити знаки на протилежні. Бачите, додатнє стане від'ємним, так, 2х, далі мінус 5х квадрат плюс 8 дорівнює 8. Прекрасно. Далі зводимо подібні. Дивимося, у нас 5х квадрат мінус 5х квадрат. Це у нас самознищується. Це сума двох однакових чисел з протилежними знаками. Так? У нас залишається 7х мінус 2х. 7 мінус 2 – це буде 5. 5х дорівнює, а 8 проносимо з протилежним знаком, тобто 8 мінус 8, так буде. Добре, значить у нас 5х дорівнює 0. Таке рівняння розв'язувати, звичайно, вміємо. Коли у нас добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. 5 вже не дорівнює 0, тому залишається лише х дорівнює 0. Все, перше рівняння розв'язане. Переходимо до другого. Так, два дужечка. Так, у нас 2 мінус 3х куб мінус у дужках 5х мінус 3х куб, так, дорівнює мінус 13. Добре, розкриваємо дужки. У нас буде 2 мінус 3х куб без зміни. Далі перед дужками стоїть знак мінус, міняємо знаки на протилежні. Це буде мінус 5х плюс 3х куб дорівнює мінус 13. Добре. Мінус 3х куб плюс 3х куб самознищується. Залишається 2 мінус 5х дорівнює мінус 13.
Прекрасно. Такі рівняння вміємо розв'язувати, так? З іксом залишаємо в лівій частині. Це буде мінус 5х, не забуваємо знак, так, дорівнює мінус 13 у нас є справа. І 2 переносимо з протилежним знаком з мінусом, так, мінус 2. Прекрасно. Тобто у нас виходить рівняння мінус 5х дорівнює мінус 15. Звідси х у нас дорівнює мінус, так, через риску дробу напишу, мінус 15 на мінус 5. Так, поділити риска дробу, це ділення мінус на мінус дає плюс, тому х дорівнює 15 поділити на 5, це буде 3. Тобто розв'язком буде 3. Ось такі у нас два рівняння. Все, розв'язали. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Стараюсь для вас, випускаю відео. Тому до нових зустрічей!